В якому напрямку розвивається ситуація? Буде краще чи гірше? Чого слід очікувати на думку українців? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати результати соціологічних опитувань. Опитувань достатньо важливих, тому що вони стосуються ставлення українців до майбутнього. І я думаю, що деякі коментарі вас можуть точно зацікавити. І так, в якому напрямку розвивається ситуація? 56% в неправильному, 35% вважає, що в правильному. Мені цікаво, ці 35%, де вони живуть, що вони думають, що вони курять, що вони п'ють, в якому місці, в якій одній хоча б сфері в нас правильно розвивається ситуація. До якої шизофренії треба довести десятки мільйонів українців, щоб 35% отак відповідало. Але йдемо далі. Як змінилася ситуація за останній рік? 60% каже, що погіршилась, 32% без змін, 6% покращилась. Ну, 6% це, можливо, такі, як ця 24-літня, які отримали посади і починають отримувати великі зарплати, ну і яким пообіцяли якісь гешефти, якісь відсоточки від якогось розпродажу. Мабуть, так. Ну, але 60% вважає, що погіршилась, ну, це вже добре, вже хоча б щось, вже люди вміють відкривати очі. Як буде в наступному році? 33% вважається, що погіршиться, 29% не зміниться, 24% покращиться. Завдяки чому у нас має покращитись ситуація? От завдяки чому? Завдяки тому, що ми будемо чекати і надіятись, що якось воно там зупиниться. Це якщо про війну. А всередині завдяки чому? Ну от завдяки чому? Що продадуть вже все оці всі Зеленські і йому подібні, пороздають всім, кому треба, другі, треті паспорти, пооформлюють все як треба, ну і все, і заблагоденствуємо. Я насправді сьогодні досить довго вибирав тему, і я про багато що думав сказати. Сьогодні, до речі, рівно 10 років початку реформи поліції. Ну, і ще багато є нюансів, але давайте не про це. Найголовніші проблеми в країні. Оце дуже діагностичне запитання. На першому місці поставили корупцію 49%. На друге місце ракетні атаки 42%. Третє місце збідніння 41%. Дальша втрата території 35%. Бусифікація, цікаво, що її туди взагалі вмістили, 26%. Непрофесійність влади 24%. І так, корупція 49% на першому місці. І ви знаєте, у нас, напевно, тільки лінивий не говорить про корупцію. І сказати, що корупція не є шкідливим явищем, ну, може хіба повний кретин, повний ідіот або якась ворожа агентура. Очевидно, що це шкідливе явище. Тільки чи це є проблемою номер один?
Корупція – це не причина того, що ми так погано живемо. Корупція – це наслідок існування олігархічної, антиукраїнської системи управління державою Україна. Корупція – це наслідок. І зараз вся влада зосереджена в одних руках. Абсолютно вся. Всі керівники силових відомств, монобільшість в Верховній Раді, Кабінет міністрів готові збиратися по ночам голосувати за антиконституційні злочинні антиукраїнські закони. Може людина, Зеленський, зробити все, що завгодно. Корупція – це наслідок. Наслідок того, що немає команди, що на певних місцях відбуваються певні призначення, туди приходять абсолютно конкретні люди. Влада – це завжди конкретний інструмент. От ви знаєте, нас дуже люблять заговорювати, що от ми там, ми втратили, ми допустили помилку, ми там в 90-х віддали ядерну зброю, ми розпочали прихватизацію, там ще щось. Та не ми це все розпочинали. Це все розпочинали і реалізовували абсолютно конкретні люди. Є конкретні прізвища президентів, прем'єрів, міністрів, депутатів, які голосували за відповідні рішення. Не ми всі в такий спосіб розмивають відповідальність і стараються її перекласти на звичайних людей. Ракетні атаки 42%. Це дуже велика проблема. Безумовно, це дуже велика проблема. Тільки, знову ж таки, це ж, мабуть, наслідок того, що у нас недостатнє ППО, що ми замість того, щоб величезну кількість грошей кинути на дрони, ми, до прикладу, продовжуємо будувати, класти бруківку, класти асфальт, будувати бомбосховища по селах за 70, за 80 мільйонів гривень. А там же людей практично немає. І таких прикладів вже ж вагон. Читайте народний аудит Юлія Глушко, неодноразово я з нею записував відео, ну, вона феноменальну роботу робить, вона показує, як в кожному місці нас крадуть. І ці розкрадання вимірюються десятками і сотнями мільярдів гривень. Можливо, якби ті гроші були спрямовані на захист від дронових атак, на розробку своїх систем ППО. І коли хтось думає, що це неможливо, бо дуже далеко техніка пішла і так далі, то все можливо. І система Петріот, навіть ця загальновідома, якої ми дуже сильно потребуємо, вона чимало запозичила, до речі, з українських технологічних напрацювань в свій час. З тієї ж кольчуги і ще щось. Не то, що прямо запозичила, хоча, можливо, деякі речі і прямо. Але коли поспілкуєшся з інженерами, вони дуже багато чого можуть розказувати. Але в нас же ж цього всього не було. І навіть ота перевага стартова, яка в нас була в плані дронів, вона ж через деякий час зникла. Чому? А тому, що в Московії все централізовано.
ВПК повністю кришується державою, запущено на повну потужність, тому що Путін розуміє, що він з допомогою ВПК ще й частину економічних проблем вирішує, самозабезпечення організовує, і зброя – це товар з високою доданою вартістю. Вона потрібна нам для того, щоб себе захищати, але це з точки зору економіки все рівно висока додана вартість. Плюс люди, які її виробляють і отримують зарплату, плюс податки, які сплачуються, плюс в перспективі зброя, яка може продаватися за кордон. Дуже багато є нюансів. Нам коли кричать, що от як добре, що іноземні виробники будуть в нас щось тут виробляти, зброю, яку ми потребуємо, то це не є так дуже добре. В деяких місцях це дуже добре, якщо вони приходять зі своїми там інноваціями. І якщо, знову ж таки, виробництво буде тут, висока додана вартість буде формуватися тут. А якщо ні, якщо реєстрація лишається десь там, якщо вони приходять сюди, щоб взяти інновації, напрацьовані нами під час війни, зробити спільне виробництво, на ньому потім заробляти. Ні, це непогано, наприклад, не знаю, віддячити британцям, дати їм можливість заробляти за те, що вони надають там великі обсяги допомоги нам. Але ж це все має бути продумано з точки зору інтересів українського народу. Хоча, знову ж таки, а які інтереси українського народу? Де Зеленський, а де інтереси українського народу? Але корупція. Корупція – це не причина, це наслідок. Нам з кожної праски розповідали корупція, внутрішній ворог – це корупція, подолаємо корупцію. Та не змінимо ми систему, то не можемо ми подолати корупцію. Тому що корупцію творить система, творять люди в тій системі, в чиїх руках знаходиться влада. От і все. І корупція – це похідне, це не перша причина, але як нам фокусують увагу туди? Для чого? Для того, щоб ми собі думали, сперечалися між собою, казали, ну ми ж вже створили НАБУ, САП створили, ДБР створили, БЕП створили, зараз ШМЕП створимо, і от ШМЕП нам точно допоможе, правда? Бо всі решта органи не допомагали. Який є рівень нашої корупції? 44% дуже високий, 38% високий, 13% середній, 1% вважає, що корупції в Україні нема. Ну, хоч щось тут є позитивне, але, ну, знову ж таки, який абсурд. А тепер от далі, от ми підходимо до шизофренії в світогляді мас. Зараз я б на ній зупинюся детально. Хто несе відповідальність за корупцію? Влада 55%, антикорупційні органи 40%, президент 31%. А влада – це не президент, який контролює абсолютно все, який має монобільшість, свого прем'єра, свої керівники. Як може бути там 55, тут 31? А антикорупційні органи – це не влада. Тобто це не державні органи, наділені певними повноваженнями відповідно до законодавства України.
які реалізовують ті повноваження, отримуючи, до речі, космічні зарплати. Якщо глянути на витрати НАБУ, на витрати на реформу поліції, на тих всіх собак, а що зараз там відбувається? Ой, там такі цікаві речі. Але довіра, недовіра до центрів влади. 51% довіряє Зеленському, 44% не довіряє. Ну, я навіть не знаю, що тут ще коментувати. Ну, шизофренія. Офіс президента 31% довіряє, 51% не довіряє. Уряд 21% довіряє, 72% не довіряє. І Шмигаль сидить найдовше на тій посаді, але від нього, на відміну від попередніх прем'єр-міністрів, нічого насправді не залежить. Він просто мавпочка, яка виконує рішення. Найбільші помилки одноосібної влади. Оце цікавий момент. Розкрадання 65%. Провал підготовки до війни 44%. Провальні кадрові рішення 34%. Зловживання владою 32%. Цензура і приховування правди 30%. Ну хоча б третина це вважає. Погана економічна політика 26%. Усунення Залужного 25%. Міжнародні провали 24%. Але насправді це все дуже сумно. Чому? Ну, бо, до прикладу, розкрадання 65%. Це не помилка. Це абсолютно свідома діяльність. А тут мова йде про помилки влади. Але провал підготовки до війни 44%, а розкрадання 65%. Яку шизофренію треба було створити в українських головах? Ви розумієте, що провал підготовки до війни – це питання життів сотень тисяч українців. Сотні тисяч українців були вбиті, а дехто з них був закатований внаслідок свідомої діяльності і свідомої бездіяльності Володимира Зеленського і всіх, хто йому підпорядкований. І це не помилка. Ви чули, щоб Зеленський хоча б раз сказав «я помилився»? Вибачився за свою помилку? Ні, він же ж дав через деякий час пояснення. Якби ми попередили про те, що буде повномасштабний напад, була б паніка, і ми мали б втрати економіки 5 мільярдів в місяць. А зараз економіка нас почуває себе прекрасно. Бюджет не є дотаційним. Але навіть питання не в тому. Один раз Арестович сказав про суми. Ну, профукали, коли був речником Офісу президента. А потім став опозиційним політиком, прости господи. Але ж питання не в тому. Питання в тому, що ті 5 мільярдів і сотні тисяч життів. А скільки загинуло в Маріуполі цивільних людей? Скільки воїнів загинуло? Ніхто ж не готував до евакуації, до підриву мостів, Підрив мостів, затримка окупанта дала б можливість людям втікати. В критичних моментах, там, коли потрібно вивозити дітей, про яких зараз так піклуються на всіх міжнародних майданчиках, про те, що ай, Росія краде українських дітей, дуже багато вкрала. Це дійсно так, і це чергове геноцидне дійство з боку керівників Кремля. Але ж питання не в тому, питання в тому, що цього всього могло не бути. Буча, Ірпінь, Гостомель. Ну добре, економіка, так, ну не розказуй, ну добре, а столиця з півночі чому не була захищена? Дві дороги з Білорусі, по яких може рухатись бронетехніка. Все перерити, замінувати, протитанкові рови, там ще щось. Аеропорт Гостомель. Його ж не обороняли. Ворота на столицю були відкриті. І цих речей не можна забувати. Просто не можна. Що це за люди, які можуть простити такі ріки української крові? І все списати що, на Путіна? Та того, що він так, демонічний психопат, владика Кремля, прямий правонаступник Леніна, Сталіна, Троцького і інших виродків, тому що в них правонаступництво влади повне працює. Але це вороги. Вороги завжди будуть ворогами. Питання в тому, що з нашого боку, чи умовно нашого, бо теоретично ті, кого обирає мудрий український нарід у владу, ну, мали б працювати в його інтересах. Але нас дурять, це політичне шахрайство. Таке цинічне політичне шахрайство, після якого починається реалізація прихованого геноциду в багатьох місцях і неприхованого. І от 65% кажуть на розкраданні, і це зрозуміло. Але 44% кажуть на підготовці. А як на мене, провал підготовки до війни – це набагато болючіше, набагато страшніше. А чи зв'язаний провал підготовки до війни із тим, що величезна кількість українських добровольців, тих, хто відразу взяв у руки зброю в лютому, що велика кількість їх не дожили зараз, до наших часів? А якби ми готувалися, у нас було б менше вбитих, менше поранених. Причому саме про добровольців кажу в першу чергу. Чому? Тому що це найбільш високомотивована частина українського народу. І тому що державна управлінська система, для того, щоб вона працювала в інтересах українського народу, вона повинна бути наповнена такими людьми. Так що, зв'язані ці речі між собою чи ні? І ставлять на перше місце розкрадання. Знову ж таки, розкрадання – це наслідок того, в чиїх руках знаходиться влада. Але медіа акцентують саме так. І оце, цей зріст свідомості, масової свідомості українців, це результат роботи медіа, це результат роботи отих всіх продажних експертів, які не говорять про першопричини, зміщують акценти і так далі. Зловживання владою аж на четвертому місці.
Ну, напевно, цей пункт найбільше підходить під, до прикладу, злочинна діяльність влади, порушення Конституції, розпродаж України, введення множинного громадянства. Це все зловживання владою? Ну, насправді ні, зловживання владою – це дуже маленька стаття із слабенькою кримінальною відповідальністю. А тут мова йде про повалення конституційного ладу. Такого пункту взагалі немає. Погана економічна політика. Дуже важко про це говорити. Корупція. Корупція, корупція. Ви уявляєте, як з нашою масовою свідомістю українців просто граються? Ведуть абсолютно не туди. Пояснюють абсолютно не так. Першопричин взагалі не показують. Говорять, що від пересування ліжок в борделі бордель стане парламентом там, чи ще щось. Від виборів до виборів підводять до вибору меншого зла. А як зробити так, щоб були свої варіанти? А ніяк. Якщо сидіти і чекати, що вони звідки з'являться, то ні звідки вони не з'являться. Мене такі соціологічні опитування дуже засмучують. Я звернув увагу на Соціс, тому що він в теперішніх умовах подає більш-менш реальну картинку, особливо в тих питаннях, де мова не йде про пряму критику влади чи пряму підтримку влади. Бо якщо ми говоримо там про КМІС, то це, мабуть, найбільш продажна контора з усіх існуючих. А Соціс в деяких випадках дає більш-менш реальні результати. І отут в мене таке виникає запитання: а хто може навести лад із тією шизофренією в головах українців? І відповідь дуже сумна. Точніше, не сумна, але якщо кожен сам в себе не хоче навести лад, не задає собі запитань, не веде внутрішнього діалогу, не шукає відповідей, не розвивається, то навести лад, в принципі, неможливо. Тому що навіть при максимальному розвитку наших з вами інструментів, інформаційних, той відсоток, він буде неспівмірно малий із тими інформаційними помиями, які виливають на голову десятків мільйонів українців провладні медіа, до прикладу, чи олігархічні медіа, чи грантові медіа глобалістів, які нам розповідають, що ми все маємо продати і дуже-дуже любити ЛГБТ і йому подібних. Над цим варто задумуватися. Ви знаєте, я думаю, що ми в кінці кінців в ході народження того рецепту виходу із теперішньої ситуації мусимо прийти до розуміння необхідності саморозвитку, необхідності самостійного формування еліти українського народу.
І з позитивного можу сказати, що ті, хто розуміють все, що я кажу в цьому відео, вони насправді вже і є тими людьми, на основі яких повинна формуватися справжня еліта українського народу. Іван Франко колись дуже влучно в творі «Хома з серцем, Хома без серця» написав, що якщо народ для виходу із свого стану потребує вчителів, то виписати їх з-за кордону він не може. Із Марса чи з місяця вони не прилетять, це я вже від себе додаю. Ми можемо взяти тих вчителів із свого числа. І кожен з нас може та повинен здійснювати певну роботу, і внутрішню, і зовнішню. Але про це я буду говорити в наступних відео. Дякую вам всім за перегляд. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Сурма Україноцентризм». Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.